Всім привіт! З вами Олександр Васильев, і сьогодні хочу поговорити про бавовникову совку та наш моніторинг цього шкідника в умовах 2022 року. Я не дуже акцентував увагу на пошкодженнях, ви їх і так достатньо бачили, більше приділив увагу питанням вчасного виявлення шкідника і реагування на його появу. Практичних кейсів по моніторингу бавовникової совки дуже мало. Шкідник складний, це природжений мігрант, може долати значні відстані, метелики прилітають до нас навіть з сусідніх країн. Лялечки не перезимовують в умовах Полтавської області, по південних областях в мене немає достовірної інформації. В умовах України за сезон маємо 2-3 покоління. Вчені пишуть, що покоління можуть частково накладатися одне на одне. Перше покоління шкодить несуттєво. По наших підрахунках у 2022 році ураження рослин кукурудзи були в межах до 5% по різних господарствах Полтавської області. А от друге покоління найбільш шкодочинне. Ми спробували моніторити бавовникову совку за допомогою світлових і феромонних пасток. Метелики потрапляли як на світло, так і на феромон. Але спочатку ми знаходили відкладені яйця бавовникової совки на рослинах, спостерігали метеликів у рядах кукурузи, а вже згодом метелики почали потрапляти до пасток. Це при тому, що феромони ми міняли кожного тижня на нові. Можливо, така ефективність пасток була через дощову і прохолодну погоду. Ми часто знаходили вранці метеликів бавовникової совки, які ховалися на рослинах кукурудзи. Видно було, що прохолодні нічні температури їм не дуже подобались. Перевірити ми це зможемо в наступні роки, поки візуальний огляд рослин залишається самим дієвим способом спостереження. Літ першого покоління бавовникової совки ми не фіксували, тільки рахували пошкодження. Яйця в поле зору нам не потрапляли. Фіксувати яйця бавовникової совки на рослинах кукурузи ми почали 15-16 липня. В подальшому їх кількість почала геометрично збільшуватись. Гусінь ми не спостерігали. Ми пояснюємо це тим, що яйця бавовникової совки, відкладені там на листи, на стебла кукурузи, є добре доступними для різних ентомофагів, яких ми бачили в достатній кількості. Першу гусінь ми почали фіксувати на початку цвітіння кукурудзи і появою рилиць. Це була там третя декада липня, перша декада серпня. Ми спостерігали таку закономірність на усіх посівах. Починається цвітіння, з'являються рильця і зразу там знаходимо гусінь перших віків. Тому якщо плануєте інсектицидний захист кукурудзи, то спостерігайте за рослинами на початку цвітіння на наявність яєць і не втрачайте час. Практики говорять, що слід проводити обробіток кукурудзи інсектицидом при довжині рилиць там 5-7 см. Ми знаходили яйця бавовникової совки і на рильцях довжиною 3 см. Тут потрібно дивитися по ситуації. Одне точно можу сказати, не обробляйте одночасно поля, на яких почалось цвітіння і на яких ще не почалося. Обробіть ті, що вже цвітуть, і почекайте на інших, де ще цвітіння не починалося, тоді отримаєте результат. Оскільки бавовникова совка мігрант, то за її там масовою появою потрібно уважно спостерігати. Я згадую там один рік, Коли масова поява там бавовникової совки була зафіксована вже під час там закінчення цвітіння, да, коли рильця вже були сухі. Да. Тому знову повторюю, що саме наявність яєць повинна бути сигналом там до обробітку. І поки в нас лишається незакритим питання кількості яєць бавовникової совки на рослинах і з відсотком уражених рослин в подальшому. Ну, на це потрібен час, щоб скласти таку закономірність. Найбільшу кількість яєць, яку ми нараховували у 2022 році, було 973 яйця на 100 рослин кукурузи. Що для нас було відкриттям, так це, що природна трихограма досить гарно паразитує яйця бавовникової совки, яка є мігрантом і не є аборигенним видом для нашої місцевості. Це дуже цікаво. Але про це все розповім в наступному відео. Також у бавовникової совки є умовний ареал шкодочинності. Він може змінюватись у різні роки. Дехто стикається з бавовниковою совкою щорічно, інші тільки в окремі роки. Для прикладу приведу одне господарство у нас там в Котелевському районі. В серпні 2022 року ми нарахували там 58 гусениць перших віків у рильцях кукурудзи. А 4 вересня ми нарахували тільки 20% пошкоджених качанів. Але пошкодження були настільки мінімальними, що ними просто було можна знехтувати. І обробіток інсектицидом там взагалі не проводили. І не проводили не тільки в 22-му, а й в минулі роки. Тому ось от так от бачите, в різних господарствах буває абсолютно по-різному. Якщо коротко підвести підсумки, то використання світлових і феромонних пасток поки не досить інформативне. Тому будемо вивчати це питання в наступні роки, і тут необхідні візуальні обов'язкові обстеження. Для хімічного захисту контролюйте два параметри: початок цвітіння і друге – це наявність яєць. Тому що гусінь має змогу дуже швидко сховатися в рильцях там і залізти там в качан. І третє, не в усіх господарствах ушкодження однакові. Ось так коротко про минулий рік. Також діліться своїми думками, спостереженнями. Нам дуже цікаво буде почути думки практиків. Дякую всім за увагу. До зустрічі!